Багато моїх знайомих і друзів знаходились в цьому підрозділі. Тоді ще ОЗСП Азов, окремий загін спеціального призначення. Ось. І була така думка, що якщо не потраплю в Азов, то тоді я буду пробувати в головне управління розвідки. Ось. І так склалося, що перед Азовом я через своїх друзів, коли був в ТРО, зустрілися з людиною з ГУРа. Ось, і ця людина мені повідомила, що, дізнавшись мій вік, сказала, що ти трошки запізнився до нас. Що якби трохи раніше, то да, можливо, там спробували. Я кажу, окей, все. То тоді, і саме в цей період відбувся обмін військовополоненими з Маріупольського гарнізону, з Азовсталі. Ось. І саме в цьому обміні був наш вінничанин Назар Гринцевич. Я з ним зустрівся і кажу: так, Гренка, забирай мене до себе в Азов. І ми почали збирати документи. Я дочекався наказу про переведення і перевівся вже.